Як вона, біднесенька, кидало її, качало. Це страшний, це жахи, це жахи, жахи.
Це куртка 31-річної Наталії Тараненко. Вона одна із семи постраждалих, яка вижила у ДТП. Жінку госпіталізували до лікарні і прооперували. Вона у важкому стані і до тями не приходила. Того дня Наталія разом з чоловіком мали їхати на обстеження до лікарні. Забронювали два місця у автобусі. Однак захворів молодший син, і Андрій залишився вдома.
Да, з дітьми і хазяйство ж теж.
І то, що Андрій не поїхав, значить, так треба було. Молюсь, на все воля Божа.
Через те, що в сумці Наталії знайшли паспорт чоловіка, він спочатку потрапив у список загиблих. В родині четверо дітей, найстаршому 10 років, найменшому – 3. Коли родичі зателефонували Наталії дізнатися, чи все гаразд, слухавку взяла вже медсестра. Сказала, що жінка в операційній.
І ребра побиті, і селезенку вирізали, і печінки кусок відрізали, і голова побита, і ребра. Не приходили в себе і по штучним диханням ще вона.
Жодних прогнозів лікарі поки не дають. Завідувачка фельдшерським пунктом Лідія Ілюшко розповідає, цим маршрутом люди їздять часто, бо автобус підвозить до самої лікарні.
Людям вигідно, допустим, не пересідати на маршрутку, на тролейбус. Ось вони доїхали до обласної лікарні, рішили свої питання. І опять же вони приїхали обратно цією маршруткою. Всі були в шоці, тому що це така сталася трагедія в такій сім'ї.
Дітям про те, що сталося з мамою, поки вирішили не говорити. Сім'я перебуває на обліку як родина, що опинилася у складних життєвих обставинах. Діти вже декілька разів питали про маму.
Вони думають, що завтра приїде. Я кажу, подлічать маму, мама приїде.
Сьогодні зранку дітей тимчасово забрали до Борзнянського ліцею.
Сашу і Катю в школу зібрати, тих одвести в садочок. І він, і хай в його хазяйство, він сам не в спромозі це все зробити. А там дітки будуть доглянуті, їх же просто взяли на тимчасово, щоб вони побули доглянуті, нагодовані, щоб в школу ходили.
З цією родиною Суспільне познайомилося влітку минулого року. Жінка, яка зараз у лікарні 1,5 роки тому з цієї літньої палаючої кухні через вікно висадила трьох хлопчиків, а сама отримала опіки першого-другого ступеню, потрапила до лікарні.
Мені позвонили, що кухня горить. Я все бросив і приїхав сюди.
Дівчинка була на городі і попросила, каже: "Мамо, нагрій супу". Вона тільки підійшла ж до газу, піднесла спичку, і воно взяло і рвонуло.
Найбільше травм тоді отримав дворічний Артем. Сталася пожежа через вибух газового балону. Вентиль з нього злетів у повітря.
З цього вікна Наташа висадила Сашу, Саші передала Владіка, а за Владіком передала Тьому. І потім вискочила сама, без тапочок, без нічого.
За півтора роки на літній кухні встигли замінити вікна і дах. Все інше ще потребує ремонту.
Випало на її долю таке випробування тяжке. То пожежі вже дві в них було. Тепер знов попала в цю аварію. Я не знаю, дуже важко, дуже важко. Ну, будемо надіятися на Бога.
Вона знаходиться в вкрай важкому стані і до тями не приходила. Молю Бога, щоб він зберіг життя її для її діток.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.